Вітаємо вас, друзі! Ми щиро раді, що ви долучаєтеся до нашого вивчення з Біблії. І сьогодні ми з вами маємо черговий коротенький огляд на урок, який ми досліджуємо. Сьогодні ми маємо вже за рахунком п'ятий урок, який має назву «Воскресіння до смерті і Воскресіння Христа». Тобто ми з вами будемо дивитися і споглядати приклади, де сказано було про те, що хтось воскресав до того, як Ісус Христос помер, а потім вже воскрес. Сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чинко.
Вітаю.
Отже, пам'ятний текст записаний в Євангелії від Івана, 11 розділ, 25-26 вірші. Сказав їй Ісус: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Отже, минулого уроку ми з вами досліджували про те, яку надію мали в старому заповіті люди на Воскресіння. І ми побачили, що була надія і була чітка впевненість в тому, що Христос одного дня воскресить. І тепер, коли ми читаємо з вами випадки, де були воскрешені люди ще до смерті і Воскресіння Христа, виникає запитання, от до прикладу, Мойсей. Що трапилося з ним? Ми читаємо з вами, от, до прикладу, якщо ми читаємо з вами Євангеліє від Луки, то ми з вами бачимо, що він там з'являється. І багато хто, коли дивляться на Воскресіння Мойсея, ставлять це як аргумент наступного, що ось Мойсей після того, як він помер, він воскрес, означає це те, що от всі люди роблять так само. Хтось іде от в рай, от так само, як Мойсей, тому що ну куди ж він ще міг піти, а хтось вже дійсно в це пекло, в ці вічні муки, в цей шеол і так далі.
Угу.
От, і теж, чому так, як спростувати це і на якій підставі взагалі він був воскрешений?
Ну, взагалі, багато людей все ж таки рахують не просто, що він воскрес, а просто після смерті його душа відправилася в рай.
Угу.
От. І таким чином, коли на горі Преображення предстають два, буває трошки неув'язка. Ілія живим був забратий, а Мойсей з душою лише.
Так.
Тому то не може бути такого, щоб у Бога було двойні стандарти.
Угу.
Якщо одних бере в повному форматі, так і других мусить брати.
Угу. Угу.
Но момент такий є. В посланні апостола Юди ми читаємо в 9 тексті. «І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: хай Господь докорить тобі». Коли тут іде мова, що Архангел Михаїл, тобто сам Христос, він сперечається з дияволом.
Угу.
За що вони сперечаються? Вони сперечаються за те, що чи має право Христос воскрешати Мойсея. Іменно воскрешати.
Угу.
По тій причині, що він ще не помер, і, виходить, людям потрібно авансом взяти і скористуватися Божою благодаттю, скористуватися жертвою Ісуса Христа. Він же ще ж не помер, він ще не воскрес, людям спасіння не приніс, яке маєш право воскрешати.
Угу.
Ось такою претензією і прийшов диявол до Ісуса Христа за Мойсеєве тіло. Тобто, навіщо ти будеш воскрешати? Ти не маєш права це робити.
Угу.
Але, скажу, це не одинокий випадок, коли приходиться користуватися Божою добротою, або точніше жертвою нашого Спасителя наперед.
Угу.
Всі жертвоприношення, коли люди своїми гріхами приходили до святилища і просили Господа про прощення, вони це прощення отримували, так вони отримували його не за те, що вони такі добрі і порядні, а якраз іменно на основі того, що вони вірили, що в майбутньому прийде Спаситель, заплатить за них, і тобто вони наперед користувалися оцею жертвою. Так і Воскресіння Мойсея получилося по тій самій процедурі.
Угу. Так, ну чудові просто от пояснення. Я думаю, що вже <laughs> от наперед відпадає будь-яка от оця хибна теорія стосовно того, що він одразу був вознесений. Типу, ну, ми бачимо, типу, от взагалі, от як воно все насправді от відбувалося, що його душа там вознеслася. Чудово. Як щодо випадків із Старого Заповіту, ми з вами тут бачимо, ми, якщо почитаємо Перше царів і Друге царів, там 17 і 4 розділи відповідно. До речі, друзі, ми запрошуємо вас, щоб ви теж читали. Ми тут маємо тільки коротенький огляд, щоб ви теж досліджували і теж читали, споглядали історію. Отже, ми бачимо, що тут є два випадки. Перший – це коли Ілля воскресив саме от сина вдови із Сарепти. І потім ми теж бачимо випадки, коли вже Єлисей воскресив.
Угу.
От теж, от які тут є подібності між цим? От у цих жінок от була якби, от, в принципі, от, ну, якась схожість.
Схожість в тому, що вони обоє проявили крок віри і прийняли Божих людей.
Угу. Саме так. Це неймовірний крок віри. От дійсності, от уявити собі сьогодні, от, до прикладу, от вдова із Сарепти, ти вже тут готуєшся якби помирати разом зі своїм сином, і тут приходить якийсь незнайомець і просто просить в тебе хліба, останнього хліба, який ти приготувала для себе.
Це просто неймовірно, але він сказав, хто він є. Вона повірила, і як була винагороджена її віра.
І іменно завдяки її вірі вона залишилася живою.
Так, і потім також завдяки її вірі, що сталося із її сином?
Да, він був воскрешений Ілією.
От саме так. Угу.
І тому ми бачимо, що він не просто сказав: жінко, примирись, його душа на небі, тобі все добре.
Угу. Так.
Ні, він сказав, що і дитина воскресла. Тобто він звернувся до Господа за допомогою.
Угу.
Тобто сама суть природи, от ми вивчаємо питання надії, сама суть природи, що Господь хоче повернути нас до того стану, в якому ми втратили життя.
Угу. Саме так, саме так. В дійсності дуже класно сказано, і це те, до чого ми повинні прагнути. І на цій землі, якби от самотужки, ми цього, ну, взагалі ніяк не досягнемо.
Хоча, коли ми дивимося про Воскресіння, яке виконує Єлисей, то він, бідний, там і біля тої дитини, і так, і сяк, і грів її, і що не старався, і ніяк не міг, і палицю вже ложили перед тим на ту дитину, нічого не помагало.
Угу.
І він з одної сторони і питався, чому Господь утаїв це від мене, чому він це дозволив.
Угу.
І якщо взяти, чому все ж таки так вийшло, що Господь дозволив дитині померти?
Це дуже от взагалі таке цікаве.
Є питання, на які ми не можемо знайти відповідь, но, можливо, через такий образ Господь хотів показати, можливо, самому Єлисею, можливо, тій жінці показати руку Божу.
Угу. Угу.
Що наші стосунки з Богом, вони грають важливу роль в тому, щоб якщо закінчиться наше життя, то його продовження буде залежати не від маніпуляцій, не від масажу, не від якихось, я не знаю, обрядів. Воно буде залежати від нашого Господа, якого ми любимо і який любить нас.
Угу. Угу. Саме так, саме так. Якщо ми з вами будемо далі читати, тут також у нас є випадки, коли Ісус Христос воскрешав. От вже тут ми бачимо новий заповіт. Ми бачимо випадки, коли Він воскрешав сина удови із Наїна, коли Він воскрешав доньку Яїра, і також коли Він воскрешав Лазаря. От теж дуже багато можемо чого помітити. От, до прикладу, коли він воскрешав доньку Яїра, що він казав про те, що із дівчатко, що дівчатко робить?
Дівчатка спить.
Так, дівчатко спить. А коли до Лазаря от він прийшов, от, і питають, типу, от, що він каже?
Він так само каже, наш брат Лазар заснув.
Угу, саме так. Ми це чітко бачимо, і знаєте, от ми бачимо те, що це є якраз те, що узгоджується із концепцією біблійною, що в дійсності от смерть – це лише сон.
І Христос це ясно підтверджує, тим більше, от дійсності, от як було сказано раніше, ще навіть от коли ми читали про випадки Старого Заповіту, Єлисей чи то Ілля, вони не є, якби, що потішають, що змирися, так твій же ж синочок, він в класному світі, взагалі ти повинна якби вже в цьому от радіти, немає сенсу. От в чому тоді був би сенс Воскресіння? І так само от Лазар, до прикладу, от він є в раю, в чому сенс його Воскресіння? Якщо він там вже користується всіма перевагами, благами раю, то для чого Христу було його повертати? От дійсності на місці Лазаря тоді, певно, щоб було б якесь обурення, типу, ну навіщо ти мене знову сюди до цього грішного світу воскресив, як мені вже там так було добре. А якщо тоді виникає запитання, ну а якщо він був не в раю, а тоді питання, а чому тоді от взагалі Христові когось піднімати із пекла, якщо він от достойний якби, ну, туди піти? Теж якийсь просто виходить нонсенс. От. Якщо дійсності от душа от, або людина просто іде одразу, типу, то в чому сенс Воскресіння, про яке ми так багато от говоримо? В чому взагалі сенс?
Просто ми бачимо, що оці випадки, які Христос нам представляє, син вдови з Наїну, дочка Яїра, сам Лазар, в усіх трьох випадках є одне те, що їх об'єднує.
Угу.
Ці всі випадки відбуваються до Воскресіння Ісуса Христа.
Угу.
Тобто Він не проклав дорогу, а вже, як я вже перед тим казав, вони користуються жертвою Христа, яка ще не виконалася.
Угу.
Тобто, по суті, це робиться вірою, а не по якихось відповідних заслугах. Но з іншої сторони, дивлячись на Лазаря, хотілося би додати, що він не просто говорить, що Лазар десь знаходиться, він каже, спить.
Угу.
Оцей стан, ми вже говорили, душа, яка грішить, вона помре.
Угу.
Немає душі, яка не грішить.
Угу.
Немає безгрішної душі на землі. Всі згрішили, написано, каже апостол Павло, і позбавлені Божої слави.
І позбавлені Божої слави.
Таким чином, що покуда ми всі грішні, наші душі всі смертні. Но Христос каже, я прийду, я дам життя, тому що я воскресіння і життя. Таким чином ми бачимо, через Лазаря він так само каже, брат наш Лазар заснув, каже, я піду його розбудити.
Угу. Та потім каже, що помер.
А потім, коли учні не розуміли, він прямо їм каже, що він помер, і я йду воскресити його.
Угу. Угу. Так. Це дуже важливий момент. Тобто те, що якраз ми говорили про біблійну концепцію, типу, що от що насправді є смерть.
Угу.
От, в дійсності. І що ми можемо от сказати, виходячи із всіх цих наших досліджень? От, що в дійсності от були випадки, але, як вже Сергій сказав, що це було якби аванс наперед, користування саме Божою жертвою. От. Але і це також ще говорить нам про те, що немає ніякої от логіки і взагалі сенсу в Воскресінні, якщо ми сприймаємо от вчення про безсмертя душі. От, це все, до чого, в принципі, можна було підвести.
Так, тому воскресіння, які відбувалися до Ісуса Христа, їх було, вони показували про те, що люди це отримували тільки на основі віри, наперед, з завдатком таким.
Угу. Угу.
От, тому то, коли ми вже сьогодні після Воскресіння Ісуса Христа, ми вже цим користуємося не як завдаток, а це вже похідне від того, що зробив Господь на Голгофі, коли Він помер, коли Він воскрес, і таким чином ті, хто вірують в Нього, як Він воскрес, так і вони воскрешають, тому що вони є Його послідовники.
Угу.
І в останній день Він всіх людей підніме, які любили Його. Він нікого не лишить, тому що Бог, Він є Бог любові.
Угу. Угу. Добре. Отже, ми дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого коротенького огляду цього уроку суботньої школи. І ми також запрошуємо вас на детальніші дослідження з вивчення Біблії. Щосуботи, місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. І ми щиро запрошуємо вас. Також запрошуємо вас відвідати сайт bible.ua для того, щоб дістати ще більше посібників із вивчення Біблії. Дякуємо вам, що ви були з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть також молитовні прохання. І нехай Бог вас благословить. До нових зустрічей!